Друзі, на початку всього було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. І в чотирнадцятому вірші першого розділа Євангелія від Івана написано, що Слово стало тілом і перебувало між нами. І отак діє всяке слово. Всяке слово Бога, яке написане в Біблії, всяке слово, яке ми проголошуємо своїми устами. Повторюйте. Взяв на себе всі мої гріхи, і ранами Його я зцілився. І це в минулому часі. Тобто ви вже зцілені. І ви скажете, так а як отам те? Ні-ні. Кажіть, саме зараз я прийняв повне, повнісіньке зцілення. Тепер я даю вам завдання. Сьогодні тридцять разів ви повинні подякувати Отця Небесного в ім'я Ісуса за ваше повне зцілення після цієї молитви. І я молюся, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз ми приймаємо повне зцілення від любої хвороби. Зараз зцілюється ВІЧ, зараз зцілюється онко, зараз е, всі пухлини, які знаходяться у вашому тілі, зникають. В ім'я Ісуса зцілюється мастопатія, зцілюються пухлини в носоглотці, якісь поліпи, щось там таке. Зцілюються е, поліпи, якісь е, пухлинки на повіках. В ім'я Ісуса е, зцілюється макушка, там теж якась пухлина у вас. Зцілюються пухлини на лобі. В ім'я Ісуса Христа зцілюються е, зап'ястя, якісь пухлини е, отут у вас, якісь новоутворення. В ім'я Ісуса хай зникне з тіла цієї людини все, що не творив Господь. В ім'я Ісуса. Зцілюються жіночі внутрішні органи, зцілюються чоловічі внутрішні органи, зцілюється горло, всяка важка ангіна, яка супроводжується високи, високою температурою. Прямо зараз гнойна ангіна, зцілися, гнойні пробки, заберіться геть. В ім'я Ісуса Христа. Зцілюється псоріаз. В ім'я Ісуса Христа. Друзі, дякуйте, дякуйте за зцілення. І обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», поставте лайк, комусь поділіться з кимось цим відео. Хай якмога більше людей ходять зціленими. До завтра!